Чемпіонат Дніпра з бадмінтону серед юніорів став першим турніром міського масштабу на теренах мегаполісу у новому дві тисячі двадцять четвертому році і зібрав на кортах великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” усіх найсильніших на сьогодні гравців цієї вікової категорії дві тисячі сьомого року народження і молодших загальною кількістю близько вісімдесяти учасників.
Ми раді всіх вітати на перших змагання в цьому році. Для переможців буде приготовлені медалі та подарунки від управління спорту. І бажаю в цьому році всім успіхів та великих перемог.
На цьому турніру приймають участь найсильніші діти, які у нас залишилися в Україні, і не тільки. Приїхали два хлопця з датського клубу, які зараз продовжують тренування у датському клубі. І якраз наступають на цьому турнірі наші молоді дівчата, молоді хлопці, які готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у вересні цього року у Польщі. І ми маємо надію, що там наші дівчата можуть завоювати нагороди.
До рідної Альма-Матер завітали і не тільки втрутилися у боротьбу за нагороди чемпіонату Дніпра, але і завоювали їхню купу вище згадані вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова, Дніпровської міської ради Данило Сідов і Федір Тюрін. Наразі обидва грають у Данії за клуб «Есб'єрг». Останній говорить, що нині у них тритижнева перерва, і, навідавшись на канікули до рідної домівки, вони не втрималися відмовити собі у задоволенні взяти участь у першості міста, турнір якого стане для обох тренуванням гарного рівня з відповідальністю за результат.
Коли я приїхав, я не відразу знав, що буду грати цей чемпіонат. І коли побачив календар, зрозумів, що це буде дуже добра можливість та гарний турнір, щоб підтримати форму, тому що тренування – це одне, а якийсь хоча б такого рівня турнір – це зовсім інше.
Федір знову підтвердив свій високий міжнародний рівень, ставши абсолютним чемпіоном звітних змагань у міксті з Варварою Попережай та у чоловічій парі зі своїм партнером по данському Есбергію Данилом Сідовим. Виграв він у нього і у фіналі найпрестижнішої одиночної категорії, на що останній відверто зізнався, що зараз перебуває не в кращій формі. Втім, все йде по плану. На її пік потрібно виходити перед стартом чемпіонату Європи серед ровесників, який відбудеться восени у Польщі.
Зараз не дуже задоволений формою, треба тренуватися, бо наступний турнір в мене буде у Венгрії. Там буде європейський турнір, де ми їдемо зі збірною командою України грати, ну, європейський турнір Ю дев'ятнадцять.
Ми зараз готуємося дуже всилено до чемпіонату Європи по дві тисячі десятому року народження. Він буде проводитися у вересні в Сувалках, це город у Польщі.
Нині, окрім завойованої золотої нагороди у змішаній категорії з Тюрінем, Варвара стала чемпіонкою і в одиночній, здолавши у вирішальному матчі Ксенію Рожкован. Зрештою, остання також не залишилася без медалі найвищого гатунку, яку вона виборола разом з Кароліною Баштаненко у жіночій парі.